Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, що таке класифікація і для чого вона потрібна. Познайомитесь з класифікаціями живих організмів нашої планети. Давайте навчатися разом. Назви ознаки, за якими рослини відрізняються від тварин. У кожному рядку вибери зайве та поясни свій вибір. А. Лев, дощовий черв'як, ластівка, кріт. Б. Білий ведмідь, акула, корова, вовк. За підрахунками вчених, кількість різних видів організмів на Землі сягає мільйонів. Таку велику різноманітність живих істот називають біорізноманіттям. Для того, щоб його було зручно вивчати, біологи об'єднують організми в групи за певними ознаками, тобто класифікують їх. Вивчаючи курс «Пізнаємо природу», тобі доводилося класифікувати тіла чи явища за певними ознаками. Наприклад, живі і неживі тіла природи, хребетні й безхребетні тварини, теплові й світлові явища. Та й у повсякденному житті часто вдаються до класифікацій, що допомагають орієнтуватися в різноманітті чогось. Наприклад, у супермаркеті вироби групують за відділами чи призначенням, у школі учнівство за класами. Наукова класифікація організмів нагадує бібліотеку. Щоб шукати книгу, було зручніше їх розташовано за тематикою у великих групах, відділах, що складаються з менших груп. У межах кожної тематики книги розташовуються в алфавітному порядку, зазвичай за прізвищами авторів. Подібним чином класифікують організми. У біології існують великі групи організмів, що мають назви царства. Наприклад, царство рослини, царство тварини, царство гриби.
Всі організми одного царства мають спільні ознаки. Організми царства рослини самі створюють поживні речовини з вуглекислого газу і води, виділяють кисень, ведуть переважно прикріплений спосіб життя. До царства тварини належать організми, які живляться речовинами, створеними іншими організмами, і здебільшого активно рухаються в пошуках корму й прихистку від негоди й ворогів. Всі організми царства гриби живляться готовими поживними речовинами, ведуть прикріплений спосіб життя. До складу кожного царства організмів входять інші групи організмів, виокремлені також за спеціальною ознакою чи ознаками і підпорядковані певним чином. Приклади груп у складі царства тварини ілюструє схема на малюнку. Виконай завдання 1. Наведи три приклади класифікації, які тобі доводилося здійснювати самостійно чи у групі, вивчаючи курс «Пізнаємо природу». У класифікації організмів найменшою групою є вид. В один вид об'єднують організми, які мають подібну будову, мешкають на спільній території і дають плідне потомство, тобто таке, яке здатне до розмноження. Назва виду складається з двох слів, як прізвище та ім'я. Наприклад, заєць сірий, проліска дволиста, вивірка сіра. Назва виду та груп, до яких належить жива істота, це її своєрідна адреса в розмаїтті живої природи Землі. Знаючи таку адресу, необхідний вид можна відшукати в науковій класифікації організмів так само швидко, як і учня чи ученицю української школи. Народи світу розмовляють різними мовами. Кожною мовою один і той самий вид організмів називається по-іншому. Щоб біологи з різних країн точно знали, про яку живу істоту йдеться, науковці всього світу використовують назви організмів латинською мовою. Наприклад, вид вовк сірий латинською називається Canis lupus, клен червоний читається Acer rubrum. Назви видів латинською мовою зрозумілі вченим усіх країн.
На тепер латинські назви організмів затверджено міжнародною спільнотою. Це полегшує спілкування між науковцями і сприяє розвитку науки. Так, давня мова, що не є державною в жодній країні світу, стала міжнародною мовою науки. Упродовж століть латинська мова була мовою культурного і наукового спілкування. Нею писали свої праці вчені Галілео Галілей, Миколай Копернік, Ісаак Ньютон. Прийшов час попрацювати з комп'ютером. Користуючись інтернетом, для двох рослин і двох тварин своєї місцевості з'ясуйте місце в системі класифікації організмів за зразком таблиці, оформіть у вигляді картки на слайді комп'ютерної презентації, з підготовлених вашою та іншими групами слайдів складіть презентацію «Біорізноманіття рідного краю». А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф 23, це сторінки 173-178 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 178. Виконай усі завдання нашого уроку.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!